Я з вами зараз зроблю той трюк, який я роблю завжди з всіма своїми парафіянами. Він полягає в тому, що я вас запитаю, про що було сьогоднішнє Євангеліє, чи ви пам'ятаєте?
Іван Хреститель, питалися учні Івана Хрестителя про Ісуса.
Добре, трохи пам'ятаєте, не спали. Розрухалися, бач, добре. Каже сьогодні апостол Павло, що мені вам не важко писати те, що я вам вже казав. Ще раз писати, ще раз говорити, але вам то буде корисно. Ви, напевно, будете чути те, що ви чуєте кожного разу Євангеліє, яке ви чуєте, то не є щось нове. Хоча в кожному разі, коли ви його слухаєте, буде для кожного з нас окрема новизна, окрема добра новина, про яку сьогодні говорить Христос, тому що кожного разу, коли ми чуємо чи слухаємо Євангеліє, це не є просто книга, яку ми читаємо. Чому його треба читати постійно? Тому що це живе Боже Слово. Це є живе Боже Слово, яке без перестанку постійно промовляє до нас. І тому разом з Павлом скажу, не втомлюся повторювати вам те, що ви вже чули. Друга річ, про яку хочу сказати, ви вже чули про Івана Хрестителя, правда? І ця історія, вона є досить цікавою, бо вона говорить нам про... Сьогодні я з того боку подивлюсь на те Євангеліє, так? Про те, що пізнання Христа, навіть дуже безпосередньо, воно не обмежує нас в тому, що ми ще раз не будемо Христа пізнавати, що ми будемо його пізнавати інакше, що ми можемо в ньому сумніватися, що динаміка віри, яка є в людини, це не є така от пряма, де людина повірила, і вона собі так от вірить, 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 що це отака от крива, яка постійно тут я вірю, тут мені дуже добре, молюся, тут я не вірю, тут я не молюся, тут мені взагалі погано, тут я впав, тут я встав, і тут супер, просто поїхав на прощу, відчуваю себе, не знаю, чуть не як не на небі, їду додому, вертаюся в буденність, я знову падаю, я перестаю молитися. Це є динаміка християнського життя, яка є різною, вона змінюється. І хочу вам це показати на прикладі Івана. Про нього каже Христос, що він є найбільший народжений з-поміж жінок. Найбільший. Дивіться, що сталося з Іваном. Сьогодні Євангеліє розповідає про те, що Івана кинули в темницю. Іван посилає своїх учнів спитати до Ісуса Христа, чи ти дійсно той, що має прийти? Ви розумієте, про кого ми говоримо? Ми говоримо про Івана, який, вказавши на Ісуса Христа, сказав: «Ось Агнець Божий, Він бере на себе гріхи всього світу». Той самий Іван посилає сьогодні до Ісуса Христа учнів і каже: а ти дійсно той, що має прийти?
Це є момент духовного життя. Момент розвитку нашої віри. Віри в найбільшому спогляданні Бога і віри в найбільших сумнівах. В тюрмі. Закований, зневірений, переживаючи якусь проблему свого життя. Той, хто казав для всіх, ось Агнець Божий, той, що бачив Христа, зараз не бачить. І то є така проблема духовної темряви, яка може в нас настати. Або періоду, який святі отці неодноразово називають періодом пустелі, коли ми перестаємо бачити Бога в своєму житті. І нам треба знову когось послати і ще раз його спитати: Господи, ти дійсно є? Ти дійсно той, хто був ти? Мені того треба. Мені треба тебе, мені треба молитви, мені треба чогось. Але це є нормальна річ, тому що ми бачимо, що вона стається з усіма. Знаєте, є приклад одної святої, я не пам'ятаю її імені, але історія така, що вона настільки перестала відчувати Бога, що вона мусила надряпати на дверях своєї келії ім'я Ісус, щоб пам'ятати, що Він є присутній біля неї. Такі можливі пережиття в духовному житті. І цей період називається періодом духовної пустелі, духовної пустки. Христос не ображається на Івана. І то третє, про що хочу сказати. Він дає йому відповідь і каже, як його учням передати йому, що то справді Христос. Його відповідь не була: йди скажи йому, що це я. Його відповідь була наступна. Він каже: подивіться, що відбувається. Ідіть і скажіть Іванові, що ви бачили і що ви чули. І ви бачили, що сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. Тобто ви досвідчуєте якесь чудо, ви це бачите, ви це переживаєте в своєму житті. Що з тим робити? Ідіть і скажіть йому про це. В нашому житті чи в житті когось, хто є поряд з нами, може бути така пустка. Може настати такий період духовної кризи. Може настати період духовних переживань. Може настати період, коли ми перестанемо бачити в Ісусі Христі Бога. Коли ми перестанемо Його пізнавати, коли ми перестанемо бачити в Євхаристії присутність тіла і крові Ісуса Христа. Такий період може настати. І нам буде потрібен хтось, хто прийде і звістить нам ще раз одне і те саме. Каже апостол Павло, я вам пишу одне і те саме, я не втомлюся. Який скаже: слухай, та ні, то нам Христос, Він тебе любить. Це з одного боку, але може бути з другого боку, що ми з вами, ті, які отримали певний досвід. А я думаю, що кожен з нас тут, в цьому місці, вже отримав якийсь досвід доторку Ісуса Христа. Чудо, яке Бог зробив або зі мною, або з кимось, хто є поряд мене. І знаєте, що ми повинні навчитися з цим робити? Ми повинні навчитися свідчити про це.
Ми з вами покликані бути свідками, що Христос зробив, що ми бачили і що ми чули. Цей досвід, який ми тут з вами отримаємо, ми повинні навчитися його нести іншим. А в суспільство, в яке ви повернетеся, особливо Чехія, та це 98% невірків. І вам треба буде нести Боже Слово в їхнє життя і показати їм Христа, про якого вони, може, чули, але вони в ньому не бачать Бога. Бо в них період духовної кризи, цілої нації. І як про цього Христа свідчити? Вам не треба ловити когось за руку, брати Святе Письмо і переконувати його. Ви повинні засвідчувати присутність Христа у вашому житті своєю поведінкою, своїм ставленням, своїми рішеннями, які ви приймаєте. От просто поведінкою, навіть не згадуючи про Христа. Коли вони будуть дивуватися, а чого ти так робиш? Ну, чого тут всі там, я не знаю, щось роблять зле, а ти так того не робиш. Ти не такий чи не така, як всі. І ви можете тоді сказати, бо я такий християнин. І апостол Павло каже, ви знаєте, що через вашу поведінку поплюжиться Боже ім'я, але через вашу поведінку і прославляється Боже ім'я. Тому, підсумовуючи сьогоднішнє Євангеліє, хочу сказати наступне до себе і до вас. Перше, в нас може бути духовна криза, коли ми можемо перестати відчувати Бога. І це нормально, того не треба боятися. Але в тому не треба залишатися. Ми можемо скористуватися чиюсь послугою. Це буде послуга когось з наших рідних, когось з наших друзів, це буде послуга священника, який буде нам ще раз говорити одне і те саме в проповіді чи в сповіді. Не скаже нам, в принципі, нічого нового, але доторкнеться до нашого серця і пригадає нам, що Христос є Бог. І друга річ, що ми можемо, чи то вже буде третя, ми можемо бути свідками для когось, які, переживши окремий конкретний досвід Христа, почали нести і витягувати когось з тої кризи, хто може в ній перебувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!